Питаєш, чого я тебе приперла в цю глуш? Ну, наприклад, тому що з цього місця дуже добре видно Чактонбері Рінг.
Древнє поселення і місце сили.
Ви на каналі Brit Storii. Сьогодні ми на хуторі Вармінгхерст. Спробуємо знайти тут слід знаменитого легендарного Вільяма Пенна.
Ні, він не родич Шона Пенна і в кіно не знімався. Проте заснував штат Пенсильванія і доклав свою руку до написання американської конституції. Ви про нього ніколи не чули? Тоді я вам розкажу. Вільям Пенн народився в родині відважного адмірала, що все життя воював за Британію і приклався до відновлення монархії і повернення на трон короля Чарльза II. Сам наш герой до короля не прикладався і взагалі був йому як кістка у горлі. Причиною цьому було те, що ще в юнацтві Пенн-молодший примкнув до релігійної спілки друзів або квакерів. А ті, у свою чергу, мали своєрідний погляд і на церкву, і на монархію. Пенна-молодшого періодично за його віру маринували у Тауері, а він у відповідь видавав книжки на зразок «Ні хреста, ні корони». Аби збутись подалі розумного, але дуже незручного підданого, король подарував йому за заслуги батька перед короною шмат землі розміром із дві Ірландії, але на іншому континенті. І квакерів своїх з собою забери, сказав Чарльз II, що Пенн і зробив у 1681 році. А що ж Вармінгхерст? У 1676-му Пенн купив тут маєток, щоб проводити таємні зустрічі квакерів. Саме тут, у Вармінгхерсті, між 1680 і 82 роками Вільям працював над Конституцією Пенсильванії, яка стала багато в чому основою для Американської декларації незалежності та Конституції. Більшість із значущих сімейних подій Пенна відбувались тут. Четверо з восьми дітей і двоє його онуків народилися у Вармінгхерсті, а Біллі і Летиція продовжували жити тут аж до його продажу у 1707 році. Новий власник Джеймс Батлер все тут зніс і побудував своє нове.
Ці дві хати і стодола – це вже те, що залишилося від володінь Батлера.
Та раз ми вже тут, давай заглянемо в місцеву церкву Гроба Господня. Покажу тобі цікаве. Почну з того, що це скоріше музей, ніж церква. Богослужіння тут закінчилися 50 років тому. А от з точки зору архітектури це справжня перлина. Взяти хоча б ці лавки. До них не дісталася лапа вікторіанської реставрації, і тому ми можемо побачити їх ось тут. Це чи не єдині, що збереглися у Англії.
У вікнах просте скло. Чому? Про це я докладніше розповідала у відео про Марка Шагала в Тюдлі. Залишу посилання під відео.
Це церква англіканська, і, як бачиш, з оздоб тут все дуже скромно. Єдине, це герб королеви Анни, який з'явився тут разом з цими дерев'яними арками якраз в часи її правління. Ходи, покажу тобі ще одну штуку. Бачиш оцей латунний меморіал? Це родина Шеллі, це пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра родичі поета Персі Шеллі. Тут зображений Едвард Шеллі з його дружиною, доньки і сини. І в одного сина відламана голова. Це не вандали зробили, це так задумано, тому що родина була англіканська, а Едвард посмів бути католиком в часи Єлизавети І. Його повісили і з оцього меморіалу відламали голову. Церквою сьогодні опікується Чичестерська парафія. А нам далі пора у путь. До зустрічі наступного тижня. Поїду шукати сліди Вільяма Пенна на новому континенті. З вас вподобайка і підписка. Па-па!